Всім привіт! Дуже давно не бачились на каналі, давно я не записував ніяких відео, і тут я помітив, що вже є тисяча підписників, і треба якби щось уже зняти, напевно. Дуже дякую всім, хто підписався, до речі. Лайк. Так як відкривати у мене немає що останнім часом, я вирішив просто показати альбом, що я де зібрав за ці декілька років, не враховуючи зібрані сети, суто окремі картки. Тож, тут перша сторінка мала би, по ідеї, бути забита Гіміхолом. Якась така в мене виявилась нав'язлива ідея. Заб'ю сюди ці картки, типу в золоті, на примножку, щоб багатіти, але насправді багатіє лише Pokemon Company на таких лудоманах, як я. Ну і напевно ви, раз ви дивитесь це відео. Але тим не менше деякі картки дуже непогано себе показують. Деякі навіть виросли там в чотири рази в ціні. Потім я їх покажу. Так. Відцентруємо. Перша сторінка — це чисто full art тренери. Я б не сказав, що я їх збираю. Але, ну, типу, вони у мене є і їх треба було би кудись припасувати. Тож вони тут. Загалом потім побачите, що в альбомі нема ніякої спеціалізації, нічого особливого, чисто так. Все підряд, що є, я його просто покласифікував. Тож, перший міні-розворотик тут от чисто робочі покемони. От такі як Екскадріл з мужиками, обідня перерва. Працює, не покладає рук. Такий самий Лейрон. Такий, ну, робочий клас, розумієте, так? Прикольні фуларти, мені вони так подобаються. Чисто, ну, як бачите, картки різні, але <laughs> я їх об'єднав, типу, як от такі от покемони-роботяги. Ну, це таке додаткове хобі збирання. А тут починається основна колекція. Як бачите, суть полягає в тому, щоб просто зібрати композиційно схожі картки. Тут такі собі лісові мешканці. Включно із Лілі Клефейрі, картка, яка ніколи б сюди не потрапила, якби вона мені просто не випала. Того, що такі дорогі картки я якби взагалі не планував сюди поміщати чи купувати.
Чи в тому році. Тим не менш, тут я намагався зібрати таких представників усіх класів. Тут і Illustration Rare, і S I R-ки. Можете навіть побачити Орбітла, такого V Pokemon, текстурна картка. Досить він такий прикольний, мені сюди зайшов. Ой, тільки ціна не влазить. Так само тут є сплячий Чарізард, як його називають, але хоча він насправді не спить. Він отут дивиться, прийшов в ліс, спалив дерева, тут поламав все, і отут такий Венузавр стоїть, думає, що це ти наробив? Зараз буде бій. От таке, от ще не все закінчено між цими двома. Ще один Ві, і так само тут є Вістарчик. Ліфіон. Прикольна картка, я її, я її сюди з самого початку хотів покласти, <laughs> просто я її купив дуже, скажімо так, недавно, і все я тримав для неї місце на такому розвороті. Щоб були, в принципі, всі картки. Ві, Вістари, там, Єкси, звичайні фуларти. Ну от. Типу такого плану. Тобто це розворот із лісниками і всьому тому подібне. Ну, хоча тут і водяні покемони, і темні, там, трав'яні, психічні. Але ви бачите, що основна якби задумка, що вони виглядали разом органічно. Друга сторінка, в принципі, те ж саме, тільки з жовтою рамкою. І це було зібрати набагато складніше, того що вже майже не залишилось карток у жовтій рамці, які мають, ну от, зелений фон. Тут Епсол. Давно його, ну, дуже довго шукав, не міг знайти. Тут нарешті в нас на маркеті, до речі, побачив. Дуже радий був, що зловив. Так само ще дві еволюційки. Вейпореон, Флейрон. Класні картки. Навіть так, чисто окремо. Не зважаючи там на колекцію, навіть чисто без композиційної складової, їх дуже хотілося мені ще раніше мати. От тепер я для них ще й місце таке припасував. Звичайно ж, натхненником цієї сторінки стала Картинка із дев'яти карт з Crown Zenith. І вже з неї я почав дозбирувати по одній, буквально по шматочках всі остальні картки там з зеленим фоном. Що було реально зайняло, напевно, найдовший час у цей розворот. Хоча в мене є ще багато незакінчених розворотів, це ви побачите прямо зараз. Дуже класна, якби була би сторінка із водними покемонами, якби їх всі зібрав. Але тут проблема в тому, що так само немає достатньо таких карт, які б сюди підійшли. Ще є от із нових сетів, там Фріліш, здається, плюс ті черепахи, які я хочу десь купити і якось не виходить купити, вони в мене губляться вже другий раз. Із eBay доведеться, напевно, купувати в когось з наших. Тут так само є Вейпоріончик V MAX. Класна картка. Текстурка гарна. І взагалі он тут мілотики якісь плавають. Он, до речі, цей Фріліш. Чи як там його? Ну, коротше, я, напевно, додам в картинки просто, побачите. Ага, і тут ще на задньому, е, ну, коротше, ззаді на слівзі я клею собі ціну, <laughs> типу, за скільки я їх купив, щоб потім бачити якісь можливі зміни. Багато тут є карток взагалі в альбомі із сто п'ятдесят першого сету. І це я їх окремо ще купував, тобто не виймав зі свого майстер-сету, вони в мене там зібрані вже давно. Довелось брати ще. От Ватрель. Ну, крута картка, реально виглядає просто шикарно, така коштує два долара. Може, зараз там чуть-чуть ціна змінилась, як на мене, жахливо недооцінена картка, а виглядає шикарно. Ну, можливо, чисто для мене, так як я збираю такий собі тематичний альбом. Хоча тематики, як ви бачите, тут, щоб прямо однієї, то геть немає. Далі продовження тут водяні, снігові, ще різного типу покемони. Просто таке, що в принципі підійшло б сюди, але ніби і не зовсім той підводить в підводну, підходить в підводну тематику, я його розмістив сюди. Тут так само є і Cynthia Submission, яка не покемон, а тренер. Та якщо придивитись, там взагалі якби снігового пейзажу та й немає. Це якісь білі колони. Але чисто як загально, то вона виглядає досить так органічно на цій сторінці.
Сюди ще я дуже хотів Глейсеона. Класна картка. Взагалі еволюцій дуже багато є прикольних, які я вже і зібрав, і ще мені треба докупувати. У вішлісті їх там ще є повно. Ще я цю сторінку якось потім реорганізую, щоб це все виглядало якось більш логічно. Поки от ці три картки виглядають так прям ніби створені одна до одної. Крабо, цей Реуніклус і Заєць. Що тут ще? Промки. Промки. Ну, це не промка. Класно виглядають ці дві картки. Не знаю, не буду доставати їх, трохи тяжко. Заптос і Алтарія і Екс такі прям гарно виглядають, як вони летять. Не знаю, подобається мені. Треба було б ще більше якогось такого схожого чогось познаходити, але, <clears throat> на жаль, не було загалом взагалі часу на покемони останнім часом. Нові сети я так сильно і не відкривав. Оце те, що я встиг зібрати із вогняних покемонів, хоча вони тут і не вогняні. Бачите, електричний, тут взагалі м'яут. Боже. М'яут, м'яут, м'яут. Який мені так само, до речі, випав, хоча, в принципі, тут та й вогню ніякого немає. Але чисто композиційно, із-за того, що червоний фон, червона кімната, він мені сюди підходить. Хітран. Міг би сюди ніколи не попасти. Я його просто купував булком з іншими картками, він там коштує менше долара. І просто я зайняв місце тут через те, що повністю вся картка червона, і воно мені ніби типу подобається. Фезам, Артікуно. Як ви бачите, тут все. От Ентея. Давно я його шукав. Дуже радий, що вдалося купити. Трошки він такий собі. По центровці не задався, скажімо так. Але тим не менш картка дуже крута. Взагалі оці старі картки V у золотому, ой, в срібному фоні, це така собі прям знак якості. О, ну і динозаври. Тиранітар, Граудон, Чарізард із коробки і Iron Thorns. Чисто промка, здається, з ЄТБшки, я вже точно не пам'ятаю якого сета, але мені здається, вони так само, в принципі, підходять один під одного.
Ну, таке от, таке. Ще колись, якщо сюди збере, зберуться інші картки, які я додав у вішліст, то буде, ну, солідніше виглядати. Зараз воно таке, я розумію як. Далі, тут така собі сторіночка. Просто мені здалось, що тут я буду збирати такі реалістичні картки. Ну, хоча реалістичні вони можуть бути чисто суб'єктивно, але просто такий от рендер, ілюстраційка цих карток, типу це як там, не знаю, ну майже фотографія. І мені здалося, що я їх так просто поміщу в окрему сторіночку, вони там по одній карті на сет виходять такого стилю, і я їх сюди десь додаю. Окремо хотів би звернути увагу на цього Дженесекта. Мені ця картка взагалі дуже подобається. Такий він взагалі крутий і, ну, не скажу, що рідкісний, не скажу, що дорогий, але не думаю, що у когось з наших він тут ще є. В крайньому випадку я взагалі не бачив його в нас ні на маркеті, ні в продажу, ні в когось в колекціях. Тобто, такий собі. Може, на наш ринок і рідкісний. Прикольна картка. Далі. Угу. Далі немає нічого. О! Тут ще один зібраний розворотик із такими фіолетовими, темними, рожевими <laughs> такими собі покемонами. Класно виглядають Screamtail, промочка, Toedscruel, Gloom, Noibat. І загалом, ну, покемонів в такій стилістиці дуже багато. Мені воно подобається, що навіть із жовтою рамкою, із чорною рамкою, із сірою рамкою, вони всі виглядають, в принципі, так органічно разом. Тут в мене був маленький курйоз. Я випадково купив цю картку, е, яка коштує один долар за дев'ять баксів. Я виділив там всі картки на кардмаркеті, які мені потрібно були, десь не догледів ціну і випадково купив його. Ну, буває всяке. Але що прикольно, що тут холо, ефект не просто холо, а в якихось таких зернинках. Я не знаю, чи відео це зловить. Факт в тому, що тут такий мінімальний блиск Є. Коротше, тут якесь незвичайне типу холо. Ну, всі картки однакові, але це не просто холо, таке як холо. От зі смужками в всіх цих картках. Тут щось таке типу особливе зробили. Але вона, ну, звичайно, дев'ять баксів вона не тягне. Deoxys V-Star. Ще один V-Star в моєму альбомчику. Їх в мене всього, здається, шість штук. чотирнадцять баксів я його купував, зараз він десь там біля тридцяти, напевно. Точно і не скажу. Ну і так, в принципі, з цікавих тут ще М'ю сплячий. Класна картка. Взагалі класна картка. Мені здається, що ці, ну, Crown Zenith ще досі трошки недооцінений. Бо картки вони видавали дуже так потужні, скажу. Ну, ілюстраційки. Так, Tag Team. Те, чого я хотів зібрати чим побільше, але, на жаль, ціни на них ростуть якось, ну просто скажено. От. Espeon Deoxys. Цю картку я купував ще, як вона була, здається, двадцять доларів. Зараз вона коштує сотку. Оце є та картка, яка виросла, в принципі, в чотири рази. У мене в альбомі. Чистенька, гарненька. Все з нею добре. Так, Team це взагалі, ну, краще уже не буде нічого, як на мене. Ось це цей Юка Морі. <laughs> Пластилінові картки, які у нас там всі зараз збирають. Оце така одна, напевно, з найкращих карток. Ну, не тільки через те, що це Tag Team, через те, що тут ще й Венузавр. Така вона. Теж зараз уже не дешева. Взагалі не знаю, як зараз можна зібрати щось цікаве із цим ринком, бо, ну, ціни якісь дуже-дуже-дуже стрьомні. О, тут така маленька сторіночка. Ще я так подумав, що тут збиратиму покемонів із якимось бекграундом на містах. Типу М'юту над містом завіз, Мірайдон на фоні от цих, ну, будинків, скажімо так, М'ю, Орбітл і тому подібне. Тут ще багато карток можна додати, ну не знаю. Це не першочергова задача. Тут всякі компухтерні покемони. Гарда, яка мені випала, прислужується перед своїм власником-лікарем, який сидить, заповняє якісь, напевно, медичні звіти. Касіопея, яка мені теж випала з booster. Дуже я радий був цій картці. В неї навіть окуляри блистять. Наскільки прикольна текстурка. Теж вона сидить за компухтером, там щось собі робить. Буде видно, яка буде доля цього розвороту, того що сильно я сюди нічого і не бачив, і нічого навмисно і не шукав. І поки остання сторінка, така активна, яку я типу збираю, але яку буде зібрати дуже нелегко, це <laughs> рожеві покемони. Рожевих покемонів взагалі не так і багато, і мені здається, що майже все я зібрав. Мілсері, М'ю із коробки, Лілі, там яйця, собака. Собака мені, до речі, випав з booster. Такий, типу рожевий фон, хоча, в принципі, може вона сюди не сильно йде. Але дивиться органічно. І з останнього, що мені випало, буквально кілька днів тому відкривав booster, Віглітаф. Прикольно, от сюди ця картка вписується органічно, вона ще й недорога, купити її можна. Я думав, або куплю її, але вона мені випала, я дуже цьому радий. І ще тут є що збирати, і в принципі це остання сторінка, останній розворот, який я зібрав. В кінці в мене є ще сторіночка із прикольними картками, які я ще не придумав, куди розподілити. Можливо, мені прийдуть якісь нові ідеї. Я знайду, куди все це добро покласти, припасувати, але поки що місця для них так і не знайшлось. Зелені сторінки всі заповнені, а таких коричневих, якби, не знаю. Не знаю, що ще з цим робити. Ось так. Дякую, що подивились цей ювілейний випуск під тисячу підписників. Коментуйте, ставте лайки, можливо, підказуйте ідеї, або підказуйте картки, яких ще не вистачає. Дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі!